Спи вже, організм. Але якщо ти передумаєш.
Не передумаю.
Коля, тут просто в книжці у головної героїні така сцена еротична. Хочеш, прочитаю?
Ні, я не хочу апетит перебивати перед четвергом.
Коль, та ще нагуляєш. Слухай. Він перервав її на півслові, нахилився в сідлі і міцно схопив за талію.
Кого, кобилу?
Яку кобилу? Жінку.
А?
Підняв її на руки, стягнув сідла, і вони обидва впали в глибокий сугроб.
Прекрасно, прекрасно. Де через 10 днів їх розшукало і дістало ДСНС.
Ти дурбецела чи що, а? Міцно обійнявшись, вони не рознімали губ в довгому і пристрасному поцілунку, аж доки вона не застогнала. Коля, хіба тебе це не збуджує?
А що? А, ні, ти знаєш, незнайомі мені вершники мене не цікавлять.
Коля, а ти уяви, що це могли би бути ми з тобою. М?
Ти знаєш, уявляю. Я уявив тебе зверху на цій кобилі.
Та, Коля.